Я дуже довго думав, із чим порівняти цю гру і як найкраще тобі її представити. Уяви, що ти в поході вже кілька годин ідеш із важким рюкзаком за спиною, ноги вже налилися свинцем і тобі банально хочеться відпочити. І ось за черговим пагорбом ти бачиш невелике озерце і такий зручний пеньок. Ти скидаєш рюкзак, сідаєш і відкриваєш термос із чайком. Робиш ковток, втамовуючи спрагу, витягуєш ноги і насолоджуєшся прекрасним краєвидом. Твоє обличчя обдуває приємний вітерець, який несе з собою прохолоду від води. Здавалося б, нічого особливого, попереду ще довгий шлях, але цей привал надає тобі сил рухатися далі. Саме такі відчуття подарувала мені Avowed, нова екшен RPG від Obsidian. Кожен її елемент від сюжету і бойової системи до графіки і левел-дизайну не є чимось видатним і вже тим більше приголомшливим, але водночас у мене дуже рідко коли виникало відчуття, що девелопери наробили якоїсь херні, від якої хотілося б вийти із гри і більше ніколи про неї не згадувати. Зараз розберемося, що конкретно я маю на увазі, а заодно відповімо, як у розробці взяв участь Тодд Говард, чи є в Avowed порядок денний, про який стільки розмов, і чи варта гра своїх грошей. Якщо ти не в курсі, то події Avowed відбуваються в світі сеттингу Pillars of Eternity, партійних RPG, які також розроблені Obsidianами, але грати в оригінальні тайтли взагалі не треба, тому що в грі реалізовано зручний глосарій. Прямо в діалозі ти можеш натиснути кнопку і прочитати, що означає те чи інше поняття. Доволі зручна фішка, але так не вистачає локалізації цього добра. Проте для початку важливо знати кілька речей. По-перше, існування богів і реінкарнації – факт об'єктивної реальності. Після смерті твоя душа проходить через колесо і відроджується знову, хоч і повністю втрачаєш пам'ять про свої попередні життя. По-друге, ти граєш за богоподібного, істоту якої торкнувся один із богів цього світу. Богоподібного завжди легко впізнати за незвичною зовнішністю. Одні їх бояться, інші поклоняються, а треті закликають забивати їх камінням як погану ознаку. Насправді, по-своєму праві всі, бо богоподібні завжди знаменують собою зміну на добро чи на лихо. Ти ж не простий богоподібний, бо невідомо, хто саме з пантеону торкнувся тебе при народженні. А так, ще маленька дрібничка, ти особистий посланець володаря імперії Аедір, який відправляє тебе в живі землі. Це небезпечний край і одна з новостворених провінцій імперії, але нещодавно ситуація стала ще гіршою. Мало того, що місцеве населення не дуже раде імперським окупантам, так ще в живих землях вирує чума, що перетворює живих істот на агресивних зомбі, які галюцинують. У цій подорожі тобі не тільки доведеться дізнатися про причини чуми, лавірувати між різними політичними силами, а й хто ж із богів доторкнувся до тебе. Я і кажу з упевненістю, що наратив і сюжет загалом є найсильнішими сторонами Avowed, бо на те є відразу кілька причин. Знаєш, як розробники, просуваючи свою гру, розповідають про нелінійність і складні рішення, але за підсумком це всього лише гучні слова. Так ось Обсидіани говорили те ж саме і, уявіть собі, навіть не збрехали. Ти можеш зрадити імперію Аедір, ти можеш встати пліч-опліч з антагоністами, ти можеш бути рятівником, можеш бути мудаком, який плює на старання інших, можеш чинити по совісті та ловити плювки у спину, можеш брехати, намагаючись зробити краще, але в результаті даруючи хибну надію, що протягом основної сюжетної арки, що протягом додаткових квестів, те, що ти робиш, відгукуватиметься в майбутньому і разюче змінюватиме те, як розвиватиметься сюжет. Ба більше, на відміну від Veilguard, тобі не заважають грубіянити людям, коли вони на те заслуговують чи ні. Avowed не боїться порушувати гострі теми, показувати смерть, локальний геноцид, але водночас сценаристи не малюють імперську владу як однозначне зло. Також мене вразило, що частину результатів можна було передбачити, якщо зупинитися і гарненько подумати. Я реально почувався як повний дебіл, коли протягом основного сюжету сталося щось недобре, а потім до мене дійшло. Абсолютно все необхідне, щоб запобігти катастрофі, було в мене на руках. Треба було лише трохи поміркувати мізками. Причому я хочу окремо підкреслити, що, приміром, на відміну від умовного Fallout 3, ти справді бачиш реальні наслідки чуми й експансії імперії Аедір, бачиш, як страждають люди, як вони намагаються адаптуватися до нової реальності, хто намагається нажитися на чужому горі, а хто віддає останнє, аби тільки суспільство не впало в криваву анархію. А ще в абсолютної більшості завдань є кілька результатів, багато з яких передбачають складний моральний вибір. Наприклад, у людини вкрали їжу, яка була потрібна їй, щоб, скажімо так, полегшити чиїсь страждання, але і тим, хто стирив, теж потрібна їжа. От і думай головою, кому вона потрібніша. Я справді максимально хочу уникнути спойлерів, але дуже часто протягом проходження я сидів і думав, а як вчинити краще відповідно до моєї ролі. Я також можу тільки похвалити гру за те, що ти можеш виконати або принаймні частково пройти деякі завдання ще до того, як ти їх візьмеш. Ось, наприклад, полювання за головами. Я вбив боса ще до того, як прийшов у місцеве місто, де за його ліквідацію призначена нагорода. Або ось розслідування вбивства.
Мені потрібно поговорити з підозрюваними, але я просто забив хер і пішов досліджувати світ. І що б ти думав? Я знайшов ключовий доказ ще раніше, ніж промовив хоча б одне слово з потенційним убивцею. Я розумію, що це далеко не нові штуки, але з огляду на те, як глибоко впала індустрія відеоігор, бачити глибину і нелінійність банально приємно в кожній грі, де вона є. Щоправда, перш ніж вирушити в цю дивовижну подорож, потрібно згенерувати персонажа, і тут усе не дуже добре з цілої низки причин. По-перше, можна грати тільки за людину або ельфа. Орлани, аумау і дворфи разом з усіма іншими расами залишилися за бортом. По-друге, я заради інтересу подивився, який вигляд мають богоподібні з Pillars of Eternity, і боги, яке грибне каліцтво цей ваш посланець з Avowed. Так, я розумію, що зовнішній вигляд богоподібного залежить від бога, який до нього доторкнувся. Так, я розумію, що всі ці гриби мають сенс у контексті сюжету гри, але все одно жахливо. Добре, що я сам знайшов, як зробити свого персонажа хоч скільки-небудь привабливим, і якщо не хочеш, можна взагалі не обирати жодних рис або відключити реакцію NPC на зовнішність протагоніста. Зате вибір твого походження, а також розподіл статів впливає на те, які репліки ти зможеш вимовляти в діалогах. Наприклад, моя посланниця – рейнджер з акцентом на спостережливість і спритність. Відповідно, вона легко помічає приховані моменти, чим може скористатися під час розмови, і також легко знаходить спільну мову з Маріусом, одним із компаньйонів. До речі, про них. Компаньйони з незапам'ятних часів стали невід'ємною частиною більшості РПГ, і я з упевненістю можу сказати, що в Avowed супутники на рівні з комплексним, нелінійним та дорослим сюжетом є однією з найсильніших сторін гри. Усього їх чотири. Можеш промотати до тайм-коду, якщо хочеш уникнути спойлерів. Кай – колишній солдат і представник народу Аумауа, дворф Маріус, суворий рейнджер, фахівець із дикої природи та виживання, скульптор душ Джіата, яка переживає далеко не найкращі часи, і нарешті Орлан, вовняний маг, дослідниця і фахівчиня з вкрай двозначних коментарів Яцлі. Я б дуже хотів розповісти про їхні передісторії, але це реально було б дуже сильним спойлером. Але ось що я можу і хочу розповісти. Вони дуже живі й автентичні люди, яким не чужі горе, радість, гнів, роздратування, наснага, причому не надумане, не взяте з повітря, тому що хтось використав неправильний займенник або посмів їм перечити, не тому, що вони нахамили комусь і тепер радіють. Ці персонажі прописані як глибокі особистості і, можливо, досвідчений сценарист або письменник знайде в них десятки вад і недоліків, але мене, як звичайного гравця, ця четвірка повністю переконала. Також в Avowed не можна закручувати романи з напарниками, що скоріше є великим плюсом, бо протягом твоєї пригоди по живих землях ви станете Справжніми друзями. Вони підтримають тебе в скрутну хвилину, але не мовчатимуть, якщо твоє рішення видасться їм неправильним або відверто дебільним. Ось приклад. Фермери купили неродючу землю. Що я зробив? Дав їм грошей, наче це зробить землю хоч скількись більш живою. Що сказали мої компаньйони? Що я ідіот, який дав цим людям хибну надію, і їхня радість незабаром знову зміниться на розчарування. Я дуже ціную, коли компаньйони в таких іграх говорять прямо, що думають, а в Avowed вони так і зовсім можуть вплинути на результат завдання. Скажімо так, добре, коли поруч із тобою є Кай, ветерани з досвідом, коли ти стикаєшся із загоном партизанів, готових вбивати представників імперії. Усі взаємодії з компаньйонами відбуваються в таборі, де можна з ними поговорити відверто, дізнатися їхню думку про нещодавні події, що сталися, як упродовж сюжету, так і квестів, про інших компаньйонів тощо. Тут же можна поміняти одяг напарників, побудувати тотеми, що дають різні бонуси, поліпшити спорядження і просто перевести дух під прекрасним нічним небом. А ось про геймплейну роль твоїх компаньйонів ми поговоримо вже дуже скоро, тому що прийшов час розповісти про бойову систему і геймплей загалом. Якби не Тодд Говард, то майже зі 100% вірогідністю Avowed був би зовсім іншим, тому що з погляду бойової системи нова гра від Obsidianів – це Skyrim 2 і трішечки Fallout. Крапка. Ей, не смій закривати відео, чуєш? В Avowed немає автолевелінгу, як в іграх Тода. Цього ж достатньо, щоб ти додивився огляд, правда ж? Коротше, давай з самого початку. У тебе є аналог Special, набір зі статів типу тієї ж сили, спритності, інтелекту та інших типових штук. Вони не тільки дають змогу обирати унікальні відповіді в діалогах, а й безпосередньо впливають на геймплей, підвищують шкоду, шанс криту, перенесену вагу, кількість мани, все за класикою, нічого зайвого. Зверху на це намазується ще один шар – система спорядження. Оскільки у ворогів у Avowed фіксований рівень, то однією з основних механік твоєї прогресії є спорядження, розділене за стандартним для РПГ кольоровим маркуванням. Якщо говорити зовсім просто, підеш із зеленим мечем на зеленого ворога, битва пройде швидко. Якщо на синього, доведеться попітніти, на фіолетового краще не треба. Те ж саме актуальне для іншого екіпу типу броні. Хороша новина для всіх номер один. Гріндити нічого не треба. Гра підкидатиме достатньо ресурсів для планомірного і органічного поліпшення зброї та броні, особливо якщо ти будеш гарненько досліджувати світ. Гарантую, ти жодного разу не опинишся в ситуації, коли гра підкине ну аж надто сильного ворога, якого доведеться затикувати 20 хвилин. Хороша новина для всіх номер два.
Ні однієї зайвої механіки, пов'язаної з крафтом. По-перше, ти можеш покращувати спорядження, як уже було сказано, або розбирати непотрібні зразки на матеріали для крафту. По-друге, ти можеш додавати унікальній зброї одну з двох представлених властивостей, підлаштовуючи її під свій стиль гри. По-третє, ти можеш кашоварити в табірному казані, роблячи особливі хілки та бафи. І при цьому в твоєму інвентарі ніколи не буде різного сміття типу банок, шкарабанок, чашок, какашок, зламаних мечів та іншого, як в тому ж Скайрімі. В Avowed кожен предмет, що можна підняти, для чогось потрібен. Погана новина виключно для тебе: на відміну від Elden Ring, зброю не можна заточити до плюс 25, та й порівняти цей аспект з минулою частиною неможливо через її відсутність. Знову таки все за класикою, нічого зайвого. Далі йде система білдів. Гра дає тобі 5 гілок талантів: воїн, рога, маг, гілка скілів компаньйонів і гілка сюжетних скілів. З останнім все очевидно, отримуєш у міру проходження, і ці здібності безпосередньо залежать від твого богоподібного походження. Наприклад, можна лікувати союзників або встромляти ворогам у спину енергетичний кинджал. З абілками компаньйонів трохи складніше, стилістично і геймплейно вони безпосередньо пов'язані з їхнім стилем бою. Кай може стріляти з пістолета, станячи супротивників. Маріус не проти пустити стрілу ворогові між очей або натикати йому ударів у спину. Джіата лікує і прискорює, а Яцтлі під колючі зауваження поливає все своєю магією. Автоатаки компаньйонів такі ж не потрібні, як і у Вейлгард, але на відміну від відра проносу від BioWare, абілки компаньйонів відкочуються значно швидше та ідеально вписуються в хід бою. З огляду на те, що з собою можна взяти тільки двох компаньйонів з чотирьох, я з радістю міксував комбо з двох причин. По-перше, це створювало хоч якусь різноманітність у бою, а по-друге, мені ніколи не хотілося залишати нікого в таборі занадто надовго. Так я прив'язався до компаньйонів досить сильно, щоб вважати, що вони занудьгують і навіть трохи образяться, якщо на них не звертатимуть уваги. Крім того, як уже було сказано, компаньйони частенько можуть дати унікальний коментар під час квесту і навіть допомогти уникнути насильства. Ну і нарешті три гілки скілів самого гравця, в яких немає нічого дивовижного або прямо комплексного. Гілка воїна зосереджена на підвищенні дамаги дворучною зброєю, булавами, підвищенні шансу криту, використанні бойового крику і так далі. Гілка рейнджера – стрільба з лука і вогнестрілу, одноручна зброя і скритність. Ну і гілка мага – доступ до різних заклинань, а також розкриття потенціалу чарівних гримуарів.
Ти можеш користуватися взагалі будь-якою зброєю і бронею. В Avowed немає системи жорстких класів, а також досить дешевий респек, який можна зробити буквально в будь-який момент. Ти навіть можеш взяти в одну руку чарівну паличку, а в іншу пістолет, або битися двома мечами. Вибір за тобою. Вирішивши на початку гри якось проігнорувати магію, у певний момент я просто дійшов до дворучної зброї та гвинтівки. Чому так? Відповідь на це запитання також пояснить, чому я вважаю бойову систему найслабшим місцем Avowed. Я не просто так порівняв RPG від Обсідіанів зі Скайрімом, тому що битви з противниками протікають за одним і тим самим сценарієм, який я називаю затикання з нюансами. Кожного божого разу, коли я стикаюся з ворогами, відбувається наступне: вбити хілера, якщо він є, потім позбутися самонерів, хто закликає додаткових ворогів, а потім всі інші, тому що всі інші – це дуже щільні чудовиська, яких довбаєш і довбаєш, довбаєш і довбаєш, поки не станеться стан з добиванням або звичайна смерть. І ось дворучний арсенал завдає максимальний дамаг і дає змогу парирувати, а рушницю можна розігнати так, що ти завжди відкриваєшся, якщо не з убивства, то з перетворення ворога на інваліда. Те ж саме з босами. Я ухилявся, використовував здібності Кая, щоб максимально швидко забілдити стан, і тикав, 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 ну або стріляв, стріляв, стріляв. На жаль, коли найслабша сторона екшен РПГ – це екшен, то все не дуже добре. Я також зауважу, що ти можеш будь-коли переключатися між перспективою від першої та третьої особи, але, як на мене, це прикольно лише під час пригод, а не боїв, бо нормально попасти мілішкою стає надто складно. Добре хоча б що трансмог є, маленька деталь, але все ще дуже приємна. На щастя, всі інші аспекти геймплею вийшли чудовими. Світ Avowed розділений на чотири великі, але окремі локації, тож ніякого тобі open world і слава Богу. Щоб порівняти розміри, то Avowed за масштабом приблизно така ж, як The Outer Worlds, попередня гра Обсідіанів. При цьому по кожній локації розкидано безліч точок інтересу, причому реально інтересу. Там на тебе чекає або квест, або цікава зустріч, або унікальне спорядження. Причому якщо до того чи іншого місця не прив'язаний квест, обсідіани компенсували це розповіддю через оточення і записки, щоб гравець завжди відчував, що тут щось сталося і щоб місця мали історію. Розробники також зробили невеликий акцент на простий, але ідеально працюючий паркур. Дуже часто тобі доведеться кудись застрибувати, залазити, проповзати, і завжди незмінно на тебе чекає якась нагорода на кшталт скриньки з лутом або карти скарбів. Найголовніше, через відносно невеликий порівняно з іншими представниками жанру розмір локації, жодна з них не встигне тобі набриднути.
Давай я скажу прямо. Avowed – це красива, місцями стильна гра, але, як ти вже міг сам зрозуміти, конкурувати з найбільшими проєктами AAA геймдева в плані фотореалістичної графіки вона не може. Та й чи потрібно? Локації вийшли доволі барвистими і різноманітними, навіть у рамках кожного окремо взятого міні- open world. При цьому частенько в мене не виникало відчуття, що я гуляю рівнями з гри, як це було у видраяному стерильному світі Veilguard. Причому, коли на живі землі опускалася ніч, починала світитися флюоресцентна рослинність, літали світлячки, а на небі загорялися зірки. Гра ставала затишною, враховуючи, що вбиті вороги майже ніколи не респавняться, досліджуючи вже відвідані локації, тобі нічого не заважає насолоджуватися місцевими пейзажами. Мені також дуже сподобалася деталізація інтер'єрів. Знову ж таки, в цьому аспекті Avowed рідко може конкурувати з суто наративними проектами, але в мене завжди було стійке відчуття, що так, у цьому занедбаному будинку колись жили люди, а це будиночок вченого. Але, на жаль, як і у випадку з усіма іншими аспектами Avowed, приємній, барвистій і в міру деталізованій графіці протиставляються анімації персонажів. Слухай, я прекрасно розумію, що хороший мокап – це дорого, довго і складно. Далеко не кожна студія може собі це дозволити. Обсідіани, зокрема, якщо обличчя основних персонажів і компаньйонів це ще куди не йшло, є хоча б натяк на комплексну експресію, то ось другорядний каст – це пластикові ляльки. Справі також не допомагає те, що в грі не так вже й багато унікальних облич, тож можна поговорити з завзятим торговцем і через хвилину зустріти його майже повну копію. Добре хоча б те, що до озвучення немає жодних нарікань, ти буквально чуєш, що живі землі – це соціальний казан, куди з'їжджаються представники найрізноманітніших рас із найрізноманітніших країн. Тут тобі і акценти, і гідна акторська гра, і реально велике розмаїття голосів. Якщо вже заговорили про аудіоскладову Avowed, не можна не згадати музику. Для мене і, гадаю, для багатьох інших вона стане прямим квитком у теплу ностальгію, коли ми блукали, як нам здавалося, безкрайніми просторами Моровінда, Сіроділа і Скайріма. Так, у гри Обсидіанів немає теми, що запам'ятовується, як у цих трьох ігор, та й загалом місцевий саундтрек не дуже в'їдається в пам'ять, але композиції настільки м'які, ненав'язливі та плавні, що їм вдається ідеально підкреслити атмосферу пригоди. Що стосується оптимізації, то тут все дещо неоднозначно. Звичайна 4070 і 7820 X3D з увімкненим на якість DLSS змогли видати цілком собі стабільні 120-140 кадрів на епічних налаштуваннях у 1080p. Як тільки я вимикав генерацію кадрів і DLSS, усе 50-60 кадрів. Причому, як на мій смак, гра виглядає досить мильно, що з DLSS, що без нього.
Просто з апскейлером це стає особливо помітно. Ну що поробиш, якщо геймдев прийшов до того, що ігри створюються винятково під гру з DLSS і схожими технологіями. Якщо говорити про баги, змушений повідомити, що такі в грі є, принаймні у версії для преси. Причому, за іронією, Avowed знову витримує золоту середину. Я не стикався з такими нешкідливими багами на кшталт T-pose або зникаючих шматків модельок, і водночас не було вильотів і софтлоків основного сюжету, які б робили гру непрохідною. Зате у мене досі в журналі висить кілька завдань, які банально неможливо пройти. В одному з них я не забрав квестовий предмет з трупа, і він зник після того, як я залишив данж, а інший просто висить мертвим вантажем, незважаючи на те, що сюжет уже давно просунувся далі. Лише один квест неможливо було виконати, бо я прийшов до НПЦ завчасно, і це призвело до катастрофічних наслідків. Коли до нього потрібно було прийти вже під час завдання, він відмовлявся зі мною поговорити. Ось це реально прикро, і я сподіваюся, що все це буде виправлено в релізній версії. Крім того, якщо завантажити старіше збереження, немає гарантії, що ти зможеш перепройти деякі зустрічі з іншим результатом. NPC реагуватимуть на головного героя так, ніби ваша перша зустріч уже відбулася. Поки ми готували цей огляд, у нас не раз і не два запитували, а що ж там із воукізмом і порядком денним в Avowed? Можливо, це пов'язано з різкими висловлюваннями арт-директора гри Мета Хансена. Так от відповідаємо, прямолінійного порядку денного, який тобі пхають в обличчя в Avowed, немає. Так, само собою, є ЛГБТ-персонажі, але сценаристи з Обсідіанів абсолютно раптово прекрасно розуміють, що однієї сексуальної орієнтації буде недостатньо, щоб сформувати повноцінну особистість, на відміну від деяких інших розрабів. Так, до деяких дійових осіб звертаються із займенником they або по-нашому вони, але це у випадках, коли йдеться про істот, яким узагалі не властивий статевий диморфізм. Так, створюючи сценарій до Avowed, Обсідіани вплели в розповідь сучасні соціальні віяння, але зробили це не прямо в лоб. Єдине, що мені справді впало в око, з певного моменту майже всі основні дійові особи є жінками, а нечисленні чоловічі персонажі є або нюнями, або помірно негативними персонажами. Помірно негативними тут ключові слова, бо це не карикатурні мужики, які ненавидять жінок просто за той факт, що це жінки, а люди зі своєю плюс-мінус якоюсь адекватною мотивацією вставляти їм палиці в колеса. З цим розібрались, тому перейдемо до висновків.
А Боба, вибачте, Avowed – це хороша гра. Вона не причудова, не чудова, не погана і вже тим більше не жахлива. Це просто хороший проект, у якому немає всього цього зайвого жиру з порожніх точок інтересу, колосального відкритого світу, десятків завдань піди принеси, романтичних стосунків, зроблених для галочки, нецікавих та прісних персонажів, тонни непотрібних предметів і цілої купи крафтових механік. Замість цього обсідіани пішли іншим і, як на мене, більш правильним шляхом – відрізати все зайве і взяти за основу міцний сюжет, на який гравець може чинити серйозний вплив. Зверху на нього поставити правдоподібних і не схожих один на одного компаньйонів, які стануть для гравця близькими друзями, зрозумілу, налагоджену, хоч і доволі нудну, на мою думку, бойову систему, просте прокачування, яке все ще дає гравцеві можливості для створення нехитрих, але все ще різноманітних білдів, цікаві квести, де найчастіше теж потрібно ухвалювати непрості рішення, а потім помістили все це в напіввідкритий барвистий світ відносно невеликого розміру, в який потім накидали цілу купу секретів і взагалі не схожих один на одного данжів. І такий підхід спрацював. В Avowed банально приємно і весело проводити час, знаючи, що проходження займе всього 40-60 годин, що дуже мало за мірками сучасних екшен РПГ. Ба більше, якщо тобі не вистачило одного проходження, є серйозний стимул зробити ще один забіг. Я вже говорив, що сюжет може розвиватися дуже по-різному, як протягом основної арки, так і в рамках додаткових завдань. Але вся ця похвала розбивається об ціну. Avowed коштує 2000 гривень за звичайне видання. А якщо хочеться якихось плюшок, типу скінів для напарників, а також саундтрек і артбук, будь ласка, доплати ще 500 гривень. Почекай, це ще що за звук? Як добре, що Філька Спенсер уже про все подбав, бо Avowed доступний у геймпасі в день релізу і не треба платити ніякі 2000 гривень. Не думаю, що тобі потрібні ті скіни, саундтрек і артбук за 500 гривень. І ось з урахуванням геймпасу я можу тільки порекомендувати Avowed усім любителям екшен РПГ, усім, хто знайомий з роботами обсідіанів. Усім іншим, якщо немає часу, годин близько 60 або не любите такі РПГ, то можете пропускати чи дочекатись знижок. Але знаєте, у мене знову є відчуття, що Microsoft вкотре забили на маркетинг своїх найгучніших проєктів, а потім ще дивуються, що вони провалюються в продажах і втрачають гроші. Маркетинг майків, мабуть, також можна було б записати у список мінусів. Загалом наша оцінка 7,5 балів із 10 можливих. На мою думку, гра варта уваги, особливо враховуючи те, що можна пограти в геймпасі.
Напишіть і ви, чи грали, і що думаєте про РПГшку від Обсідіанів. Вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.